Привіт! Вийшла трішечки до вас на зв'язок, тому що багато роботи і не виходить якось спілкуватися поки на регулярній основі. Але сьогодні хочу підняти ще трішечки тему про розпаковки продуктових корзин тут на каналі, як нам це зробити краще і чому вони взагалі актуальні чи актуальні. Всім привіт! Привіт, хто доєднується. Давайте трішечки разом кави, чаю вип'ємо і поговоримо. Як ваші справи? Пишіть відразу, чи добре мене чути, чи добре видно. Усім привіт, хто доєднується. Пишіть відразу, звідки ви. Я поки перерва на каву, чай. Хочу з вами трохи поспілкуватися. Як ваші справи, як погода в Україні? Що нового? Пишіть, друзі, привіт. Привіт. Бачу, доєднуєтесь. Як ви? Я вже працюю з самого раночку. Зараз трошечки перерва. Як настрій, друзі, як погода? Яка температура тримається в Україні? Чи морозно, чи ні, чи лежить сніг у вас? З приводу теми трансляції, це взагалі чи потрібно робити розпаковки, я якось не знаю, на днях мені прийшла така думка, що оскільки канал кулінарний, певна річ, що я роблю закупи продуктів, з яких, власне, і готую рецепти, це або загальні закупи для своєї родини, або ж спеціально щось купую для того, щоб приготувати той чи інший рецепт. Можливо, вам цікаво би було, я робила опитування, але хочеться, щоб ви були активнішими трохи чи взагалі. Я думаю так, великі розпаковки, тому що десь раз на тиждень у вихідний день я роблю великі закупи, це щоб це не на тиждень навіть, а й на більше, дивлячись, які продукти. Да, і потім ще протягом тижня, певна річ, що якісь дрібні покупки робляться, які я хочу знімати в шортс, закидати маленькі розпаковки, а більш великі, то прямо загружати на канал. Що скажете, можливо, є у вас якісь побажання. Як ви бачите це відео? Тому що розпаковки я ще не знімала і взагалі, як ви це бачите, там ціни, далі ціни переводити в гривні. І я би хотіла, щоб ви також зворотній зв'язок давали, скільки той чи інший продукт або схожі коштує зараз в Україні.
І взагалі, друзі, напишіть взагалі, що по цінах зараз в Україні основна продуктова корзина. Наприклад, хто купує це картопля, наприклад, для борщу. Щоб закупитися, скільки буде коштувати буряк, морква, картопля, там, квасоля, далі якесь м'яско, наприклад, курятина, капуста, скільки це все коштує зараз в Україні? Якась елементарна одна страва. Наприклад, щоб зготувати борщ, скільки це приблизно стане в грошах? Цікаво, тому що знаю, що ціни значно виросли, і причому на все. Масло, наприклад, гарне вершкове масло 82-82,5%. Скільки зараз упаковка масла і скільки вона важить по вазі? Хтось, можливо, пам'ятає? Напишіть, будь ласка, тому що, ну, цікаво, як змінилося, що змінилося. Друзі, скажіть, чи мене видно, бо в мене наче освітлення виставлено і все, але мені здається, що трішечки темнувато, ні? Не мовчіть. Не мовчіть, пишіть щось. Можливо, зараз ще й такий час. В мене зараз 10:30 і, певна річ, всі працюють, і не всі працюють з дому, так як я, тому важко вийти в ефір або щось писати, але хто зараз тут зі мною, то напишіть приблизну вартість або точну вартість продуктової корзини зараз в Україні. Самі основні там капуста, морква, буряк, м'яско, молочні продукти, там масло, сир, молоко і так далі. Яка зараз вартість цього всього? І я от коли буду робити розпаковки, то певна річ, я, мабуть, буду окремі вставки робити і переводити це все в гривні. І кому цікаво, ну, будемо порівнювати, як що і по якості, і по вартості. Зараз трішечки за роботою посижу, а потім, коли зроблю на обід перерву, то постараюсь вам до вечора в перервах змонтувати рецепт. Вчора зняла ще один дуже класний рецепт для вас корисного печивка без цукру. Воно вийшло просто на 10 з 10. Дуже смачно, корисно і просто у приготуванні. Як завжди. Тому чекайте, скоро буде на каналі. Хто вже готував, до речі, вареники, що ми ще там готували? Пиріг також на смальцеві. Хто вже куштував, пробував, діліться враженнями. Як вам? Ну, варенички – це завжди смачно, правда? Хлопці та дівчата, хто зараз тут на прямому ефірі? Звідки ви? З яких областей, з яких міст?
Дайте мені декілька секунд, я зараз візьму інший телефон. Візьму, щоб дивитися можна було зручніше коментарі. Як, друзі, як ваш день, як ваш настрій, погода? Мені, наприклад, ось тільки сонечко трішечки проблискує все. У мене вже таке стійке відчуття, що от весна, вже співають пташки. Я обожнюю весну. Для мене це завжди новий початок. Ну, просто обожнюю. Коли починають цвісти дерева, коли я вже так чекаю цього моменту, насправді. Як у вас з погодою, чи холодно, чи морозно в нас зараз гляну. Ну, показує вже 0, зранку невеличкий мінус був, але досить сиро, так, погода так собі. Тому на день прогріється. І що ще хотіла додати по розпаковках. Да, так бачу, що в основному це буде продуктова корзина, якісь... Хто буде на прямому... Ще, до речі, такий момент. Чи розпаковки робити на прямому ефірі, чи просто окремим відео знімати і монтувати і викидувати вже з вставленими цінами в перекладі на цей, на гривні перевівши. Як зручніше, напишіть. Друзі, напишіть в цьому в чаті, шлю вам трішечки любові чат. Не мовчіть, пишіть про цей, пишіть про ціни, пишіть, ой, пишіть, як ви. Хочеться з вами трішечки поспілкуватися, бо так нечасто виходить доєднуватися до ефіру, бо і навчання, і робота, і монтування, і це все я роблю сама, тому не завжди вихідні є, вірніше, дуже рідко є вихідні, а якщо <laughs> десь частину дня, суботи чи неділі вдається трохи відпочити, і то треба зробити багато чого. Що по цінах, друзі? Пишіть по цінах. Що, скажімо так, от з нового року, що кидається відразу в очі, що значно подорожчало, і що, ну, прям ціни чула, що в Україні ціни просто космічні. Я згодна вірити, але хотілося б більше конкретики. От хто ходить кожного дня, я не знаю, Файно Маркет, АТБ, Сільпо, Новус, де ви закупляєтесь, от які ціни?
Бо, ну, наприклад, почну з тут, в Німеччині, гарної якості, класне, смачне вершкове масло жирності 82,5% коштує порядка. Зараз я просто не хочу зараз нікого вести в оману, тому що мені треба сісти і подивитися, який курс євро з гривнею. Але це приблизно, зараз вам скажу, в районі до 3 євро коштує пачка масла. Але є одне велике але. Якщо в Україні масло, одна пачка скільки? 180 грамів? Ну, рідко, де ще раніше, рідко де можна було знайти, що пачка повноцінні 200 грамів, а так 180 грамів, правда? А тут пачка велика 250 грамів, коштує в районі 3 євро. Це масло дуже класне, воно смачне і все. От. Що таке зараз? І не згадаю, це просто треба взяти там чек якийсь з великих закупів, так, тижневих, і просто перевести в гривню. Цікаво порівняти навіть. От напишіть в Україні зараз середньостатистичну вартість масла вершкового. От нормально, не вершковий продукт, не молочний продукт, а саме масло 82, 82,5% там, яке є. Цікаво просто, наскільки я пам'ятаю, то так, це упаковки десь приблизно, ну, 180 грамів, так. І я думаю, що десь в районі більше 100 гривень або до 100 гривень зараз коштує. Я так собі припускаю те, що я по новинах бачу, те, що по відгуках інших людей. Але цікаво, 95 гривень. Ну ось, будь ласка, середня ціна. Дякую, пані Ксенія. І це, я так розумію, 180 грамів. Я права, упаковка масла? Там селянське, наприклад, чи, я не пам'ятаю, як воно називається, масло солодковершкове, там, де такий хлопчик намальований. Буває згущене молоко ще такої фірми. От, будь ласка, 95 гривень. Я спеціально поперевожу, я напишу в грамах і буду переводити, я думаю, в гривні, тому більш за все я ці розпаковки продуктів буду робити окремим відео, для того, щоб в мене був час і можливість ціни звірити і перевести в гривні. Будемо просто, кому цікаво, будемо зрівнювати.
Можливо, у вас якісь є запитання ще, хто тут, наприклад, в Німеччині, або кого цікавить щось. І, ну, тим, що знаю, тим, що, в принципі, зможу поділитися і відповісти на ваші запитання. Тільки, от, скажімо так, буду говорити, по якій саме землі, або на якісь питання от інколи прилітають, а де саме ви живете, чи ще щось. Ну, я не в Україні, цього ніколи не говорила, точної <laughs> адреси, і тут так само не говорю, тому що, ну, навіщо? Скажу вам конкретну землю. Друзі, хто з вас зараз де? З якої області, з якого міста ви, звідкіля пишете? Що взагалі ще по продуктах скажете? От, наприклад, по м'ясу, курятина, чи, ну, наскільки зараз дорого? І в порівнянні, наприклад, з попереднім роком, наскільки подорожчало все? І повертаючись до свого попереднього запитання, от щоб зараз приготувати борщ зі сметаною, з томатом, от якщо, наприклад, потрібно все купити, не враховуємо, що хтось живе в селі і має там і м'яско своє, і городину свою і так далі. Якщо все потрібно для борща купити, абсолютно все, от скільки десь приблизно стане 5 літрів борщу? Щоб зварити, скільки він стане? М'ясо, буряк, морква, картопля, капуста і так далі. З квасолею, з усім зварити. Скільки приблизно для цього треба грошей? Просто цікаво. Я ж говорю, можливо, щось вам буде цікаво, то задавайте, звісно, питання, ми зможемо все обговорити. Я думаю, що ближче до вихідних, тому що я якраз на вихідних робила закупи і, в принципі, все розібрала, і потім до мене прийшла думка, а це ж можна робити. Мене хтось колись просто запитував, чому я не роблю розпаковки. Ну, купую собі та й купую продукти, і все. А тут вирішила все-таки робити, тому наступні закупи будуть детально розглянуті, розпаковані, і відео буде на каналі. А сьогодні я надію, що на канал потрапить новий рецепт смачного і корисного печивка. От. <clears throat> І працюємо далі.
Як ваші справи? Друзі, пишіть, що нового. Я вже зранку встигла багато справ зробити, і вже трохи і по роботі, і по навчанню також. І ще чимало потрібно робити, і зараз рецепт вам змонтувати. Можливо, в когось є ще... До речі, мені дівчатка пишуть уже, що готують, пропрацьовують рецепти пасок. І я цьому просто безмежно рада, тому що завжди прилітають класні відгуки, що, блін, смакує, все виходить. І в тому числі багато пишуть про паску на заквасці. Я цьому просто безмежно рада, і я думаю, що скоро сама почну пропрацьовувати вже рецепти пасок, тому що вже скоро, до речі, напишіть ще, бо я навіть і не дивилася ще цього року в Україні, якого числа Пасха припадає на яке число, щоб я вже знала, тому що в мене є декілька, ну, на каналі вже безліч пасок, тому але ж цього року знову ж добавлю щось новеньке. Є в мене вже один рецепт на думці. Буду знімати. Напишіть єдине, якого числа дійсно цього року припадає Пасха, бо я не знаю. Я не дивилась не по Німеччині, бо тут розсинхрон трохи виходить, не по Україні. Не знаю. У мене над головою плафон, то виходить трохи кумедно, але вже як є. Що там, до речі, друзі, вже ялинки ви порозбирали, чи в когось ще стоїть? Бо я свою по графіку в кінці листопада зібрала, і ось буквально, не знаю, може тижня два тому, та відразу пройшло Різдво, і буквально через тиждень я вже зібрала ялинку, все склала, іграшки, готово. Я вже готова зустрічати Пасху. Я вже так налаштована на весну, я вже так хочу, щоб було тепло, щоб ця погода трохи змінилася, тому що, ну, просто вже хочеться, не знаю, вдихнути нові сили. Не вистачає цього, енергії якоїсь. Більше, можливо, на вулиці проводити часу, коли стане тепло, цей спів пташок, відкривати вікна. Бо зимою, ну прям не знаю, як вам, мені аж тяжко дихати. Хочеться більшої свободи, хочеться зелені. І воно, як весна починається, то таке враження, все починає квітнути, підростати, що от якась нова сторінка відкривається. І це не може просто не радувати. Саме через те, власне, і я найбільш люблю весну серед усіх пір року.
Так, друзі, такі мовчазні. Ну, неможливо, а більше за все, всі ви зараз, хто там в офісі працює, хтось десь на якомусь виробництві, тому так, можливо, треба якийсь або вихідний день. Я думаю, що ми будемо повертати ту традицію, як я робила це в Україні в неділю. Раз на тиждень ми будемо проводити з вами прямий ефір, так, щоб всі були вдома, ми з вами підберемо зручний час, щоб всі були вільні, ми змогли нормально з вами поговорити. А зараз також мушу бігти, тому що маю ще попрацювати і хочу встигнути для вас змонтувати рецепт, тому внизу під цією трансляцією я її обов'язково збережу. Пишіть, що для вас актуально. Можливо, вам цікаві якісь, от, наприклад, я, будучи в магазині, подивлюся вартість на ті чи інші товари, там скільки те коштує, скільки се. І напишіть також в Україні те, що я запитувала про вартість середньої основної продуктової корзини, скільки, наприклад, коштує зварити борщ. Вітаю, вітаю, пані Олено. Бачите, я вже зібралася прощатися, але повторюю для вас, от, питання зараз, тема така, зараз говоримо про продукти, про вартість продуктів, наприклад, порівнюючи в Україні і в Німеччині. Я запитувала, скільки коштує середня ціна, яка на вершкове масло, на упаковку, яка вага 180 чи 200 грамів, масло 82%, наприклад, от скільки середня вартість масла в Україні. Цікаво, і при розпаковці товарів, які я буду знімати, будемо обов'язково порівнювати з вами ціни. Тому що я думаю, що для багатьох це питання є актуальним і взагалі цікаво. І взагалі цікаво. Тому обов'язково поділіться своїм досвідом, поділіться цінами, які зараз є в Україні на основні продукти, там м'ясо, молочні продукти. Так, зараз ми подивимось. Ну так, це треба дивитися середню вартість, будучи в магазині, а потім вже напишу обов'язково для вас переклад.
З цього переклад з євро в гривні будемо порівнювати. Будемо порівнювати. Друзі, на цьому все. Я вам дякую за увагу. Чекаю від вас зворотнього зв'язку. Обов'язково скоро побачимось. Я постараюсь до вас вийти ще в неділю, і, можливо, навіть в неділю ми знімемо розпаковку. Не буду обіцяти, але я постараюсь. Тому я бажаю вам усім гарного, продуктивного вівторка. Дякую вам за увагу. І, звісно ж, скоро побачимось у новому відео, яке незабаром вийде на каналі. Все, всім.